Разом із Михайлом Мосіюком ідемо дивитися на перший дитячий майданчик, зроблений у селищі Ратне під час війни.
Тут був, по суті, яма, де, яка була заросла різними е, е, деревами. Е, потім ми вирішили, що давати щось робити, не чекати, що хтось має за нас це зробити, а почати самим це варто було. Ми об'єдналися і от з цього перший, перший крок ми в минулому році, році повністю реалізували.
А це вартувало немало – сто двадцять тисяч гривень за гойдалки та обгородження території. Від місцевої влади лише отримали дозвіл на роботи. Міська влада вас підтримує?
Слава Богу, що нам ніхто не заважає. Тобто в їх є своє бачення, в нас своє.
Місцеві матусі тепер мають ошатний майданчик для дітей, який став чудовим місцем зустрічі і відпочинку для малечі.
Якщо ми не можемо повпливати на ситуацію десь загалом, на якісь уряди, на якісь закони, ми можемо повпливати на те, що є в нас конкретно тут. І таким чином ми зрозуміли, що ну, ми маємо зробити це самі для наших дітей. Я сама мама, і ну, це була дуже велика проблема.
Вирішувати ці проблеми взялося сімнадцять ратнівчан. Вони молоді підприємці, які об'єдналися в громадську організацію «Змін Ратнівщини», яка ще й допомагає фронту. Куди ми їдемо зараз?
А ми зараз поїдемо на аеродром. Трошки політаємо, покажемо нам ще, ще про один цікавий новий проект, який ми почали рухати.
Отримавши дозвіл про доступ на місцевий аеродром, їдемо випробовувати ратнівські дрони.
Будемо діставати наші дрони для перевірки і тестування. Перед тим, як відправити їх на фронт хлопцям, ми їх обльотуємо. Ой, у лузі червона калина. На кожен дрон щось нове вставляємо і так цікавіше.
Пройшовши навчання у навчальному центрі З С У, хлопці отримали знання з курсу керування та навики тестувальників дронів і взялися допомагати фронту.
Як і всіх, багато друзів на фронті, і ми завжди займалися волонтерською діяльністю. І вже дійшли до того етапу, що ну, давайте щось важливе робити, дійсно, що треба. І прийшли до того, що треба робити дрони.
За плечима Віктора економічна освіта, але коли взявся за дрони, навчився і паяти, і складати в єдине ціле семи- та десятидюймові еф пі ві-дрони.
Наша задача зробити так, щоб коли він прийде до хлопців туди, щоб в них було найменше всякого, ну, різних питань, що з ним зробити. Тобто воно має бути все наладжено. Вони взяли, попробували, полетіли і віддали вже в бойові групи, щоб вже на бойові задачі.
А бойове завдання не з легких – приєднати чималий вантаж до пташки і скинути його на території ворога. Цей процес тестуємо з хлопцями. За два місяці роботи хлопцям вдалося зібрати і протестувати десять дронів, які нині на Лиманському та Запорізькому напрямках.
Вітання Сашу, Саші на ходу хочемо передати. Він зараз якраз перед Лиманом, тому хай в них виходить.
Історія із розробкою та збором дронів у Ратному триватиме. А при цьому, що важливо, не припинятиметься і збір коштів та будівництво дитячих майданчиків.
Майданчики, дитяча, дитяча історія, вона ж продовжується, вона ж не зупиняється. Ми просто взяли собі ще один напрямок, який дозволить е, ще більше бути корисними. Тому що є ж дуже проста фраза: ти або воюєш, або допомагаєш.
Допомогти хлопцям наближати перемогу може кожен. Ратнівчани в лабораторії «Буревісник Еф Пі Ві» мають амбітну мету – зібрати тридцять дронів за літо.
Буревісник, тому що, ну, як пташка, а F P V як приставка до того, чим ми займаємося. Зараз ми відкрили е, збір на тридцять F P V, тому от в цьому напрямку рухаємося. Ми її зараз закриємо і будемо потихеньку збирати, відправляти хлопцям.
Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.